Ти починаєш якось жартувати про розтяжки, міни. Я розумію, що це абсолютно неетично, але коли тобі потрібно пережити якісь болючі травматичні спогади, ти починаєш ем, вдаватися до гумору для того, щоб полегшити сприйняття цього, цього досвіду.
Це голос двадцятитрирічної Юлії. Справжнє ім'я і обличчя дівчина не хоче розкривати. Вона виросла в Луганську, але в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почались активні бойові дії, разом з родиною мусила тікати з рідного міста.
Я дуже добре пам'ятаю час перед переїздом, тому що це було закінчення десятого класу, і ми всі з однокласниками мріяли вже про наступний рік, про випускний. Навіть будучи десятикласницею, я все одно намагалася зрозуміти те, що відбувається, і всі мої однокласники так само. І ми мали суперечки, власне, протягом якраз початку, тоді ще його назвали Євромайдан, так зараз Революція Гідності. І, звичайно ж, на уроках української мови літератури, на уроках історії або на уроках тих вчителів, які були більш політизовані, ми говорили, ми сперечались, на щастя, до бійок не дійшло, про майбутнє України, про те, що взагалі відбувається.
Спогади дівчини стали одним з експонатів Музею воєнного дитинства, який днями відкрився в Києві. На виставці її останній квиток на потяг з Луганська.
Ми зранку в кінці червня, в двадцятих числах, приїжджаємо на естакаду Луганську на таксі, беремо сумки, і батьки мені дали тоді потримати ці квитки, і, власне, на цьому флаєрі написано «Луганськ мой город», і багато-багато різної реклами. І навіть коли ти подивишся на цю рекламу, ти бачиш, наскільки це з іншого життя речі. Тобто там ще є, там ще є новина, о котрій ходить поїзд на Москву, на Київ і взагалі поїзди, власне, те, чого зараз там немає. І в мене після того я писала у своєму щоденнику, що моя найбільша мрія і мій найбільший страх одночасно – це а, поїзд на Луганськ, коли можна було б сісти разом з батьками і повернутися додому.
Музей воєнного дитинства у Києві – це понад сто тридцять історій дітей, які жили чи живуть на Донбасі у зоні бойових дій. Це їхні іграшки, книжки, щоденники та спогади, пов'язані з ними. Більшість історій вкрай болючі.
Через мистецтво свій біль втрати висловлюють і дорослі переселенці, як от Сергій Ткаченко, автор картин на виставці «За межею», яка проходила в Києві і розповідала про війну на Сході.
Вигляд Донецького залізничного вокзалу з вікна плацкартного вагону. Це як останній погляд, який зафіксувався, закарбувався в свідомості, коли він дивився на рідне місто, покидаючи його.
Малювати Сергій почав після втечі з окупованого Донбасу.
Це був такий сеанс психотерапії, да, тобто ми намагались якось позбутись своїх внутрішніх психологічних травм. Кожного донечанина є своя дата, в мене це п'яте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Це якраз ми з дружиною виїхали там на пару тижнів. Потім цей строк ми продовжили, такий внутрішній дедлайн там до початку серпня, потім до першого вересня, тому що діти мали піти в школу, ну і так далі. Тепер перед собою таких дедлайнів ми не ставимо, але ми просто віримо в те, що рано чи пізно це воз'єднання людей і території відбудеться. Це моє рідне місто, цей зв'язок я відчуваю постійно.
Мистецькі проєкти чи музейні виставки – це своєрідна терапія для тих, хто пережив травматичний воєнний досвід. Утім, потрібні такі виставки і для жителей мирних міст, каже Юлія Скубицька, директорка музею воєнного дитинства в Україні.
Дуже важливо, наприклад, щоб люди в містах, до яких приїхало багато людей вимушено з Донецької, Луганської областей або з Криму, краще зрозуміли цих людей, щоб не було булінгу в школах, щоб не було дискримінації. Нам важливо показати е, тим, тим дітям і молодим людям, які е, мають досвід війни, що вони не самі, е, і що вони важливі, і що те, що з ними сталося, е, варте уваги.
Перший музей, присвячений дорослішанню під час війни, був створений у Сараєві. Він розповідає про досвід, пережитий дітьми під час війни в Боснії і Герцеговині. Тепер на кошти німецьких благодійників подібний музей відкрили і в Києві. З часом виставка подорожуватиме Україною. Юлія радіє, що її історію почують інші.
Ці музеї потрібні для того, щоб люди хоча б наблизилися мінімально до цих історій, хоча б доторкнулися поглядом до цих речей ем, і відкрили для себе якийсь інший світ, в якому, ем, в якому є біль, але є надія, в якому є дитячі спогади, приховані травми, в якому є багато любові, особливо батьківської, родинної, і в якому є і втрата цієї любові. Ця ситуація навчила мене цінувати миті, проведені з рідними, неймовірно сильно. Ем, і, напевно, навчила мене дивитися в майбутнє Розуміючи, що, можливо, від мене залежить щось більше, я не знаю, щось, щось, що я ще зроблю в майбутньому.
За час війни на Донбасі загинуло понад двісті сорок дітей і близько п'ятисот отримало травми. двісті п'ятдесят тисяч дітей, за даними Мінсоцполітики, мусили, як і Юлія, покинути малу батьківщину через військовий конфлікт. Обстріли на сході України не припиняються.